Майже сто дев'яносто мільйонів гривень планують передбачити в наступному році для медичної галузі Черкас. Про це поінформував міський голова Анатолій Бондаренко. Аби забезпечити медичні соціальні гарантії окремих категорій населення міста та підтримати заклади охорони здоров'я, виконавчий комітет за пропозицією Департаменту охорони здоров'я ухвалив проєкти двох важливих програм. Відтак сто тринадцять з половиною мільйонів гривень передбачено на придбання матеріалів для проведення вартісних операцій, закупівлю препаратів, харчування для важкохворих пацієнтів, оплату комунальних послуг у лікарнях і поліклініках. Понад сімдесят п'ять мільйонів гривень на фінансування стоматологічних послуг пільговикам, фізіотерапію в реабілітаційно-оздоровчій поліклініці «Астра», забезпечення молочними сумішами дітей із малозабезпечених сімей, а людей із інвалідністю необхідними медичними виробами, адже на ці послуги держава не виділяє кошти, сказано у повідомленні. Для реалізації програм за ці проекти рішень повинні проголосувати депутати на сесії міської ради.